триста F P V-дронів, квадрокоптери, системи РЕБ та інше. Чернігів опрацьовує та виконує заявки від військових коштом міського бюджету. Під час наради в муніципалітеті цього тижня обговорили, як тривають закупівлі цього місяця.
Наразі проведені закупівлі, укладені договори на сім мільйонів гривень. І наразі оголошені закупівлі або ж договори вже на стадії укладення, але ще не укладені, це на три цілих одну десяту мільйона.
Нагадаємо, наприкінці минулого місяця міська рада затвердила передачу закупленого для військових частини до наших захисників та захисниць відправилися автівки, дрони, генератори та інше.
Всі заявки, які до нас були і є, вони обробляються. Це будуть ще заявки, будуть ще кошти. У нас цей пріоритет, він, він незмінний.
Окрім виконання заявок військових і передачі вже закупленого обладнання, місто надає й пряму фінансову підтримку різним військовим частинам. Її вже передали на понад сорок мільйонів гривень, йшлося під час наради.